Я буду обороняти наш дім і всіх, хто там живе у нім. Я буду обороняти наш дім і всіх, хто там живе у нім. Захисники. Серія сорок. Звідси не вибратись.
Ой, ой, вам дороги захисники.
Я врятую вас, обіцяю. Арія, ти куди? Попередити Роя.
Скиньте у портал робота.
Врятуйте мене хтось. А...
Схопи до дівчина.
Бувайте!
За нею не впустіть її. Хм, послухати серце, хі-хі.
Рой і Рейзон, де вони є? Я маю терміново їх знайти. Де ж вони взагалі можуть бути? У них був храм, може, вони там? Добрий день, ви не бачили майстра Роя і Рейзона? Це ми і є. Чим можу допомогти? Вілен затягнув захисників у темний портал. Ви маєте їм допомогти.
Ах ти, ах ти взагалі хто?
Я? Мене звати Арія. Я володію світловою силою і віднедавна допомагаю захисникам. Я придумала план, як завернути Вілена в добру сторону, але, схоже, він не подіяв.
Схоже, тобі можна довіряти.
То, може, ми врятуємо захисників? Зачекай, ми ще не закінчили медитацію. Ти також можеш приєднатися до нас. Тум-тум-тум-тум. Тум-тум-тум-тум-тум. Все, тепер беремося за справу. Швидше, назад у портал. Він закрився.
Все, дороги назад нема. Звідси не вибратись.
Арія казала, завжди є вхід і вихід. Нам тільки треба його знайти. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун. Тун-тун-тун-тун-тун-тун.